Всім привіт! Мій ранок сьогодні почався з того, що я пішла на нову пошту відправити термінову посилку моїй новій підопічній до Польщі. Отже, хочу вам трошки показати Чернівців, які вони є, насправді в різних районах. Ось я вийшла із свого двору, прийшла скрізь магазин та йду. Взута я в резинових чоботях, тому що тут пройти без них просто неможливо. Тут немає асфальту, немає, начебто в селі, але я не жаліюся. Ось такі краєвиди, таке теж буває. Сусіди просто не хочуть зносити будинок, переїхали, наскільки мені відомо, до іншого будинку, а цей просто стоїть і радує око нас. Далі я йду повз такого цегельного старого заводу. Ось такі калюжі. Певно, в кожному місці є таке. Я зараз не жаліюсь насправді. У мене більше доля іронії якоїсь. Я просто щаслива, що навіть боюсь сказати, чому я щаслива. Так, я мігрувала, не мігрувала, переїхала із Києва до Чернівців. До речі, мене звати Ірина, я дієтолог-нутриціолог. Підпишіться, будь ласка, на мій канал Ірина про здоров'я та схуднення. А це старий цегельний завод. Тут хочеться вставити якусь таку страшну музику. Ту-ду-ду-ду. А ось і красуня на цьому районі. Ви бачили, які тут тачки? Звісно, вона приїхала не з Чернівців, але тим не менше. Ідемо далі. Зараз буде по праву сторону річка, її називають тут річка Вонючка. Тому що вона пахне не дуже гарно і це, скажімо так, сток. А ось і знову нова перешкода. Як добре, що я в резинових чоботях. По-іншому тут ходити просто неможливо. Чернівці – це місто, прикраса західного регіону. Так гарно люблять чернівчани пишатися своїм містом. Певно, мені так здається, це моє припущення, що влада не була в тому районі, де я живу. Або їй просто все рівно. Ось такий тут будинок теж занедбаний. Він занедбаний, тому що тут люди вже не живуть, тут був сув і заборонено просто там жити. Іду далі, і чим ближче до центру, тим гарніше і гарніше. Мені подобається показувати Україну, яка вона є. Мені подобається показувати мене, яка я є. Мені подобається показувати все життя таким, яким воно є. Мій канал раніше називався «Така реальність». Типу, ось ми живемо в реальному світі, не в інстаграмному світі, не в тому всьому гарному, що виставляють, а ось в такому. Ось подивіться, який тут асфальт. Я, коли їхала своїм сином по місту із візочком, я просто кричала нецензурною лексикою, тому що я не могла проїхати з колясочкою, з візочком. Мені би хотілося, щоб кожна людина, яка відповідає За асфальт в цьому місті взяла візочок і спробувала проїхати з дитиною. Іду вверх, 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 вверх і вгору. До речі, я часто намагаюся ходити по Чернівцям пішки, тому що це для мене свого роду, скажімо так, фітнес такий. Вверх пройшовся, і це зарядочка. До речі, там, де я живу, немає нової пошти, і це просто дуже незручно. Для мене особливо, так як я часто відправляю посилки із протеїнами, пробіотиками для своїх підопічних, і для мене це мега незручно. Звичайно, в Києві я привикла до luxury життя, і там є будь-яка пошта на будь-якому вуглу, це дуже зручно. Тут я зараз піднімаюсь наверх, і мені хочеться зняти тут фільм. Знаєте, який? Типу якийсь Анжеліка і король. Часи Середземномор'я, Середземновіков'я. Господи, я не можу виговорити українською мовою це слово. Я сподіваюся, ви мене пробачите. Записую все з першого дубля, поки спить синок. А ось нарешті нова пошта. Зараз відправлю посилку і піду далі по справах. Піду за подарунком для сина і зайду в пекарню.
Я все відправила вже по новій пошті і зараз хочу вам показати, де знаходиться моя улюблена пекарня в Чернівцях. Так, пекарня. Тому що, будемо відверті, все рівно чоловіки, діти, гості їдять печиво вдома і хочеться іноді їм чогось солоденького. Тому ось площа філармонії, так?
Ні, театральна.
А, перепрошую, театральна, я ще та й гід по Чернівцям. І тут є пекарня, де є печиво на вершковому маслі без маргарину, без використання трансжирів. Тут найсмачніші горішки із згущеним молоком. І багато є пекарень, де навіть не показують складу. Це сюди? А тут показують. Добрий день. Ой, клас, які хлібчики. Ой, я тут, певно, придбаю хліб цільнозерновий. Дивіться, як гарненько. Це все підвищує рівень цукру, це все на стегнах буде у нас в вигляді жопи і жиру. Але тут можна на вершковому маслі придбати печиво, яке буде для дітей не настільки згубне, скажімо так. Але все потрібно перепитувати, бо є і з маргарином, є з трансжирами. Тому я точно знаю, що ось таке шоколадне, одне з улюблених мого сина печива, я його обов'язково візьму додому. І він ще дуже любить ось ці сабле, але я не знаю, чи є тут транжир, чи ні. Певно, тут має бути тільки цукрова пудра, лимонна кислота, лимонний сік і білок.
Ось такі штучки. Я буду пити каву. Чесно кажучи, мені цього навіть не хочеться. Мені більше подобається дивитись на ці хліба, як, знаєте, в парижській пекарні. Але тут гарніше, ніж в парижській пекарні. Я там була. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, тут в цьому сабле немає транжиру? Тут яєчко, тільки білочок і...
Це білково-горіхове, ой, це безе з кокосовим.
А кокосу? А де є у вас просто такі воздушні піроженки?
Це сабле.
А, ось вони. Ось це. Дайте мені, будь ласка, дві таких штучки. Нічого, що я для свого ютубу зніму трошки вашу пекарню? Бо я її хвалю, хвалю, бо у вас тут таке все смачне. І ще мені, будь ласка, шоколадне печиво у вас є на вершковому маслі.
Яке печиво саме?
Шоколадне печиво на вершковому маслі. Я не знаю, щоб там не було транжиру і маргарину, вершкове масло. Мені давали ось таке, тільки було у вас шоколадне.
Ага, все, я понял. Наразі може його не бути.
Може не бути. Ну, не буде, значить, я не буду обирати. О, давайте таке печиво так. Сонечко, що ти хочеш? Два американо нам, будь ласка, тут. І ще хлібчик цільнозерновий є?
Так, є.
Ой, азовський хліб. Ну все, виключаю камеру, бо потрібно доставати гроші. Нарізають мій хлібчик. Цільнозерновий без цукру, до речі, помітьте. Так, дивіться, як гарно виглядає тут. Скоро все буде повністю в снігу і прям все, кафешки. А це слава Україні! Ми в Україні. А тепер я повернулася додому і хочу приготувати свій паштет із печінки. Це в мене гарбузик стоїть відварений. Так, поправляю мікрофон, який перестав працювати. Мені потрібна печінка, в мене індича печінка. На пів кілограма потрібна одна цибулина, одна морквина, в мене кілограм, в мене дві цибулі, пів чесничини, одне беру яблучко, масло ггі, ще таку курку буду робити. І буду чистити зараз овочі. Перш за все хочу сказати, для чого потрібно вживати печінку. Багато хто не може вживати печінку, а печінковий паштет гарно намазати на тост, на хлібчик, на якийсь такий, можливо, шматочок, хрустик, на щось таке можна намазати. І як я його готую? Мені потрібно
Овочі. Я це все зараз поріжу, трошки-трошки на олії її припасирую, навіть там не буде видно, що то засмажене. І додам туди печінку, все поставлю тушкувати на 20 хвилин, потім блендером зіб'ю. Все дуже легко і просто. Але для чого потрібно їсти печінку? В печінці дуже велика кількість вітамінів групи Б. Це прям топ продуктів з вітамінами групи Б. В печінці є залізо, яке краще засвоюється, в ньому багато заліза, краще засвоюється, ніж з яблука чи з гречки. Ще краще буде із яловичини, говядини, яловичини. <laughs> Ой, дякую, що ви мене пробачаєте за мою українську. Я нещодавно почала нею спілкуватись, і мені здається, що досить таки непогано виходить. Тому продовжую готувати. Для чого ще потрібно вживати печінку? В печінці велика кількість вітаміну А, але не того вітаміну А каротиноїду. Ой, як все, прийшов син, не можу запалити плиту, і на цьому починається все ще цікавіше, ще прям мега інтересно. Ох, як я стомилася готувати все разом із дитиною. Кухню потім відраювала як палубу. Отже, є вітамін А в печінці, це ретинол. Ретинол – це прям форма вітаміну А. А в моркві, в гарбузу, в папаї, в манго, в усіх таких ярко-помаранчевих овочах і фруктах вітамін А у вигляді каротину. Каротиноїди – це провітамін А. Каротиноїди, вони являються антиоксидантами, але їм ще потрібно синтезуватися. Точніше, із каротиноїдів в нашому організмі синтезується вітамін А. І ще потрібно, щоб пройшов певний біологічний процес, хіміко-біологічний. Отже, якщо ми будемо їсти печінку, вітамін А засвоюватись буде набагато краще. Вітамін А потрібен для всіх людей, ну, це логічно, він є жиророзчинним, і особливо для тих людей, у кого поганий зір. Є така історія в Китаї, є поселення людей в селах, де майже немає ніякої їжі, окрім рису. І ці діти їдять рис, і у них у всіх майже курина сліпота, таке захворювання. Так ось, у них не було цього вітаміну А, і вчені поєднали рис разом із каротиноїдами і генно модифікували новий вид рису. Такого, його назвали золотий рис, він був помаранчевого кольору. Але люди були проти цього, проти геномодифікованої продукції. Вони взяли і повністю знищили всі плантації цього рису, який міг допомогти спасти зір їхнім дітям. Взагалі, я навчаюся у вченого генетика, який вивчає довголіття, Олександра Коляди, і він розповідає, що нічого поганого, ой, яка в мене спідничка, нічого поганого в геномодифікованих В стравах немає і продуктах, але я в цьому не впевнена. Я їх не вживаю, тому що я трішки опасаюся на рахунок цього. Тому продовжую готувати свій печінковий терін, скажімо так. Ні, це не терін, це просто паштет. Давайте, це буде просто паштет. І що в ньому такого ще особливого? Це жирний продукт, висококалорійний, тому що в ньому буде ще вершкове масло. В кінці я ще додам до нього масло. Ой, як гарно, ви подивіться, які гарні кольори. Але коли я його